сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят один, сто тридцять п'ять, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят один, сто сорок, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят шість, п'ятдесят два, дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять, дев'яносто шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто один, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок чотири, сто п'ятдесят сім, сто двадцять два, дев'яносто, шістдесят дев'ять, сто двадцять вісім, сімдесят сім, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сімдесят дев'ять, сто сімдесят шість, сто шістдесят. Так, сліди демонтажу. шістдесят сім, сто сімдесят вісім, сто п'ятдесят три, сто тридцять один, сто п'ятнадцять, сто сорок шість, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят один, сто вісім, сто сімнадцять, сто три, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, сто сорок, сто шістдесят вісім відмінності, сто сорок один, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто сорок, сто сорок два, сто двадцять сім. Сліди демонтажу. сімдесят сім, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісім, сто два, вісімдесят шість.
сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто шість, сто дев'ять, сто сорок дев'ять, сто сорок, сто сорок чотири, двісті сорок вісім, сто п'ятдесят три. Це що, в кригу попав? сто п'ятдесят п'ять, да. сто п'ятдесят. сімдесят дев'ять, сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім. Так, диски, виробітка міліметр задні. М, м. двадцять перший тиждень двадцять п'ятого року. тисяча вісімсот, тисяча вісімсот, тисяча вісімсот, сто п'ятдесят два, сто двадцять шість.
Просто щоб йому було видно, там пластик. Там кріплення, вони такі, вона прийшла з ними обломаними.
Угу.
Я вже не став там нічого напаювати.
дев'яносто вісім, сімдесят три. Запотівання. Трошки. Вся по контуру прокладка, да? Герметик, що там?
Не знаю, що воно. Ну, такі колись нове. Я не знаю, оригінальне.